Слава Україні! Друзі! Сьогодні хочемо поговорити з вами про тривожну дитячу валізку. Адже ми часто отримуємо запитання, що ж в неї положити. Тому співробітниками Рівненського районного управління була розроблена універсальна тривожна валізка для діток. Хочемо розпочати з ось такої пам'ятки для дитинки. Тут зберігається інформація про батьків та родичів дитинки, правила пожежної та техногенної безпеки і обов'язково номери екстрених служб. Також обов'язковим в дитячій тривожній валізці є запас водички на випадок того, якщо тривога може затягнутися. Так само в валізку обов'язково потрібно покласти снек сухий, це можуть бути горішки або печиво. Також дітки мають завжди бути на зв'язку, тому павербанк є необхідністю. На випадок відключення світла у тривожну валізку обов'язково потрібно положити невеличкий ліхтарик. Далі, на випадок того, якщо станеться якась невідкладна незвичайна ситуація, свисточок допоможе дитині подати сигнал, щоб рятувальники її знайшли. Ось такий світловідбиваючий флікер допоможе ідентифікувати вашу дитинку в темну пору доби. Його можна помістити на зап'ястя, на ручку або на рюкзачок. Ми знаємо, що дітки менш стресостійкі, тому ось така іграшка допоможе вашим діткам зберігати спокій. Кіруш, тобі сподобалася наша тривожна валізка?
Угу.
Тому тримай, бережи себе, дотримуйтесь правил поводжень і все буде Україна!